Доброго дня. Загальний розклад. У чому ви помиляєтеся сьогодні? Ну, те, що якщо ви надалі будете продовжувати свій активний рух, ну, по-перше, що по відношенню тим, чим ви займаєтесь на даний момент, от у вас є меркантильні бажання, і якщо ви будете рухатись саме от таким чином, переслідуючи саме ті цілі, які ви маєте на даний момент, бажання, потреби, то ви відкриєте для себе ящик Пандори. Тобто будете проходити наступні уроки, пропрацьовувати. Тобто є саме ті моменти, які ще ви не пропрацювали. Вам говорять, ви в цьому помиляєтесь. Навіть і не думайте, відсікайте ці думки. Дійте, просто дійте. Ніяких негативних наслідків ви для себе мати не будете. Працюйте. Паук тут, плетіть паутину, можливо, хтось працює в інтернеті. Ви досягнете успіху ментально. Ви самі вибудовуєте свій шлях, стратегію, повітря, щоб досягнути успіху, і ви здобудете. Ви будете радіти саме позитивним результатам, які будуть в подальшому. Да, можливо, хтось працює вдома, вперто, навчається, отримує знання, пропрацьовував партнерські стосунки, родинні стосунки. Те, що було приховано, те, що не давало рухатись, те, що не давало мати саме ті стосунки, дружність, взаємність, цілісність. Ви працювали саме над цим. От не потрібно сидіти й думати. Відпочиньте. У вас все буде добре з партнером, якщо ви маєте сумніви. Все в вашому житті відбувається по справедливості, відбувалося по справедливості. І ви не повинні думати про те, що, от, наприклад, в подальшому ви знову будете проходити якісь уроки по відношенню до вашої реалізації, до тих цілей, яких ви бажаєте досягнути. Якщо ви, наприклад, бажаєте розвитку, покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, то якщо ви будете рухатись саме в заданому напрямку, то ви відкриєте для себе ящик Пандори і знову будете проходити уроки. Ні, вам говорять, відсікайте ці думки. Невірна оцінка ситуації, в якій ви знаходитесь. У вас все буде добре, ви досягнете успіху і розвитку по відношенню до того, чим ви займаєтесь. Ну, хтось працює в інтернеті, соцмережі, YouTube. Дякую.